Сумська обласна лікарня сьогодні отримала нове обладнання. Це апарат для діагностики стану мозку, який використовується в інтенсивній терапії та трансплантології. Апарат встановлять у палаті інтенсивної терапії неврологічного відділення. Для чого призначено це обладнання – далі у нашому сюжеті.
Палата інтенсивної терапії неврологічного відділення обласної лікарні. Сюди надходять хворі в екстрених станах з швидкої допомоги, говорить завідувачка відділення Світлана Кизим.
Тут проходить тромболізис, монітори, підключено централізоване кисневе постачання. Є у нас ШВЛ, один, другий. Тут установлено електроенцефалограф.
Обладнання подарувало лікарні АТ «Суми Обленерго». Вартість апарату 155 тисяч гривень, сказав голова правління Ігор Дирбавка.
І ми знайшли можливість виділити кошти, і сьогодні ми надіємося, що цей прилад принесе дуже багато користі сумчанам.
Спектр застосування апарата широкий, говорить Світлана Кизим.
Користування цього апарату в неврології дуже велике. Це, по-перше, епілепсія, судорожні напади, порушення сну, панічні атаки, це запальні хвороби центральної нервової системи, черепно-мозкові травми, це пухлина головного мозку, якісь новоутворення головного мозку. І в нашому відділенні за допомогою цього апарату визначається рівень свідомості хворого. І, як вже було сказано, це апарат, з допомогою якого визначається діагностика смерті мозку.
Це обладнання дозволить запровадити у Сумах можливість проводити трансплантації органів, говорить головний хірург області, лікар-трансплантолог Сергій Кобилецький.
У нас в області майже 300 чоловік потребують пересадки різних органів. Це нирка, перш за все, серце, печінка. Виконано вже 3 операції. Вони були проведені від родинних донорів. Наступний етап – це саме проведення операцій від посмертних донорів. І тільки в такому варіанті ми зможемо забезпечити достатню кількість органів для пацієнтів, для жителів, для мешканців Сумської області.
Минулого року обласна лікарня стала однією з 11 медзакладів України в пілотному проєкті, які уклали угоди з НСЗУ на пересадку органів, сказав директор лікарні Володимир Горох. На сьогодні в Україні сформована законодавча база для пересадки органів як від живих донорів, так і від померлих, говорить екс-міністерка охорони здоров'я Зоряна Скалецька.
У нас є створена система трансплант-координації, котра передбачає автоматичний підбір реципієнта і донора. Це означає, що виключається людський фактор впливу на підбір і тим більше якихось можливих корупційних механізмів. Друге, для того, щоб лікарі мали абсолютну впевненість в тому, який стан донора є, для того, щоб встановити смерть мозку і розмовляти з родичами про можливість забору органів і так далі, власне, таке обладнання дуже важливо і потрібне. І те, що це лікарня, котра входила в пілот і, ну, справді має державну підтримку фінансову в цьому плані в розвитку трансплантації по Україні, це дуже добре. І третє скажу, що в Україні вже за останні 2 роки досить активізувалася трансплантація як один з методів лікування. І минулого року вже було порядка 300 таких операцій.
Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Останні зміни в закон України про застосування трансплантації анатомічних матеріалів людині були внесені у січні цього року. Вони стосуються спрощення порядку отримання згоди на трансплантацію органів, а саме вносити зміни в списки донорів та реципієнтів через мобільний додаток «Дія» для взаємозв'язку реєстрів між собою, сказала Зоряна Скалецька. Скільки в цьому році запланували на закупівлю медичного обладнання в обласному бюджеті, ми намагаємось дізнатись.